Користуючись нагодою, хочу привітати вас з наступившим, з наступившим святом, з Новим роком, побажати всього найкращого. Хочу сказати, що ми справились з тим завданням, яке було нам поставлено щодо забезпечення Майдану всім необхідним. Хочу вам сказати, що за ці святкові, за цей святковий день і ніч було спалено близько ста п'ятдесяти кубів дров, було завезено і спалено, десь півтори-дві тонни пального було використано. Чесно кажучи, все було зроблено на вищому рівні. Одне, це ж саме головне питання. Міліція нам перешкоджає проїжджати машинам. Я розумію, якщо там вантажівки, але якщо їде машина з е, завданням почистити туалети, у неї є всі дозвола. Просто погрожують водієві, кажуть, їдь назад, або ми лишимо тебе і ліцензії, лишимо і водійських прав, і таке інше. Якщо навіть машина прорвалась, то уже на зворотньому шляху за нею ганяються, це якесь полювання. Я так розумію, що влада, вона вже взагалі всі межі, які можна було, вона вже перейшла. Але все рівно ми справились з цими завданнями. Ви бачите, що в нас чисто, красиво, люди відпочили, люди посвяткували новорічні свята. Зараз готуємось ми до Різдва Христового, теж у нас буде порядок. Наші ударівські активісти привезли п'ятдесят тортів, які дуже, дуже успішно і дуже швидко були з'їдені, дуже смачних. І мені дуже приємно, що було стільки людей, ну ви самі бачили, що навіть не можна було протиснутись. Я зі своєю величезною родиною ходив тут по Майдану, так, ну, дуже важко було, чесно кажучи, пройти, тому що багато було людей, всі святкували, всі були в гарному настрої. Одне, що тільки не було снігу. Якби був сніг, то взагалі було б все на сто відсотків. Дякую вам за підтримку, дякуємо пресу за справедливе висвітлення всіх подій, дякуємо всіх киян, які нам допомагають, і дякуємо всіх українців, які разом з нами борються за свободу. Дякую.